Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Друзі, заїхав до нас ось такий чудовий автомобіль з Європи. Це Mercedes-Benz Sprinter. Sprinter триста шістнадцять з потужністю сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили, друзі, на механічній коробці передач в ось такому класному сірому кольорі, на дуже крутій, друзі, комплектації. От даний автомобіль, е, середній, високий, от з оригінальним пробігом, друзі, двісті сімдесят тисяч. Це оригінальний пробіг, який підтверджується, як завжди, у нас офіційним дилером Mercedes, що ця автівка заїжджала та по регламенту все чітко та гарно даний автомобіль нас обслуговувався, так що наразі абсолютно ніяких моментів з ним немає. Друзі, автомобіль пригнаний у нас з Європи, по-моєму, з Німеччини. От, абсолютно є весь цілим по лакоф-, весь цілий є по лакофарбовому покриттю, ніякі елементи не підмальовувалися, не фарбувалися. Тобто, друзі, для комерційного транспортного засобу е, знайти таку автівку, що повністю є вся ціла, це дуже рідко, рідко можна зробити в Європі, але ми для вас її знайшли. І, е, і, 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 і що? І зараз вам покажемо, в якому є стані даний у нас автомобіль, от по зовнішньому та по внутрішньому стану. Ну, як завжди, вам пробіжимося по комплектації. А повірте мені, про комплектацію тут є що розказати, того що даний автомобіль реально має хорошу, дуже класну комплектацію. От. І що? І покажу, в якому е, стані знаходиться зо, в якому стані знаходиться, е, в якому стані знаходиться, друзі, всередині грузове відділення та всередині як знаходиться е, сам автомобіль. Отже, друзі, по е, автомобілю, якщо взяти е, в загальності по самій автівці в нас, друзі, то реально це дуже хороше, класне збережене авто. Е, мабуть, мало хорошого попереднього власника, того що якщо взяти в загальності по кругу автомобіля, абсолютно, друзі, ось ви бачите на камері, що абсолютно ніяких нюансів по кузову немає. Того, що це Sprinter, це великий об'ємний автомобіль комерційний, і завжди якісь є моменти, то коцки якісь, друзі, то якісь м'ятинки, то якісь притертості, то ще щось. Друзі, а в цьому автомобілі все от реально як нове, як з салона, прямо от нічого абсолютно немає в нас, ніяких ні коцок, ні вм'ятин, ні подряпин, що вас, що вам би щось би треба було робити, фарбувати чи ще щось. Ось, бачите, по лівій стороні показав, гляньте, позаду в якому стані він. От, тільки е, один момент є, е, це ось отака от, я не знаю, малесенька, малесенька, е, датка десь дверима відкривали коцочка, типу, от, а так все решта автомобіль повністю, друзі, ідеально. Все бачите позаду і по правій стороні показує е, аналогічну ситуацію. От. Е, дуже реально хороший, класний стан, на класній комплектації, доглянутий, е, чистий, приємний автомобіль.
Отже, друзі, по зовнішньому вигляду вам показав по даній автівці. Е, що в нас є? В нас є позаду одна коцка і попереду є присутні пару дрібних, е, дрібних сколиків, дрібних слідів, слідів експлуатації. Е, двісті сімдесят тисяч, друзі, ну я рахую, що це абсолютно е, є нормальний його стан, навіть зважаючи, що от є такі дрібнесенькі е, пару там тих сколиків на автомобілі. Але вони, ці сколики, друзі, як завжди, не критичні. От, абсолютно з ними нічого робити вам не потрібно. Отже, друзі, беремо зараз прилад, зробимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем є все добре. Оп, так, запускаємо. Запускаємо і пішли по лівій стороні, друзі. Ліва сторона у нас. Переднє ліве крило сто десять, сто чотирнадцять, переднє ліве дверка сто шістнадцять, сто двадцять один, сто одинадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять, сто один, сто, друзі, сто дев'ятнадцять, задні розпашонка дверки сто вісімнадцять, ще раз у нас сто три, ще раз у нас дев'яносто дев'ять і два, і по правій стороні дев'яносто дев'ять, сто три, друзі, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, сто шістнадцять, сто один, друзі, сто дев'ять, і капот у нас сто десять, ще раз капот сто дванадцять. Отже, друзі, автомобіль великий, багато вам класти не буду, але він сто відсотків весь і цілий. Кому треба буде прилад, надамо вам прилад, будете всі перевіряти, більш детально дивитися, хоча ми вже його передивились від А до Я. Отже, друзі, бачите, автомобіль є повністю в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів. Не підфарбувань, не перелакувань, не піддування, не арок, нічого. Якщо взяти в загальному, друзі, так вам показав по зовнішньому вигляду, але ну, реально ж ви розуміли сам стан автомобіля, то ну прям гляньте, ніде не ржи, нічого немає. От бачите, гляньте, в якому стані арки у нас, ніякі нічого вони не піддувалися. Ну видно, що автомобіль реально як новий, двадцять перший, друзі, рік. От, запасочка там далі висить під низом, бачите. Ресори у нас тут стоять, все по оригіналу. Бачите, все чисте, гарне, приємне, дуже класний, чесно, друзі, дуже хороший, класний автомобіль у нас цей. Так, є, е, по зовні вам показав. Далі е, маємо, що ми е, зразу по гумі і дисках. Диски, мабуть, у нас шістнадцятка, та шістнадцятка резина двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять, ар шістнадцять цешка, е, зимова гума встановлена, друзі, на даному автомобілі. З такою гумою він приїхав за кордону. Так, друзі, це я вам показав, це все розказав. Тепер зараз вам саме головне, друзі, покажемо, в якому стані він є всередині даний автомобіль. Подивитися. Друзі, але зауважу, двісті сімдесят тисяч пробіг. Гляньте, гляньте, в якому стані цей автомобіль. Дивіться, ніде нічого, не пластик, не подертий. І що саме головне, цей весь пластик, це всі сидіння, друзі, все є в оригіналі, нічого тут не фарбувалось, не перемальовувалося, абсолютно нічого. Ось поріг, далі сидіння.
Сидіння водія, друзі. Ось так виглядає у нас. Е, ще повна, повна маса, друзі, три з половиною тони. Так що е, це також немаловажно. три з половиною тони. Ось в якому стані у нас кермо, друзі. Реально класне кермо, також без ніяких протекцій пошкоджень. Так що якось отак виглядає, друзяки. Всередині дана автівка. Я взагалі не бачу, ніяких не бачу тут моментів. От з автомобілем. Чорна стеля, до речі, класна штука. Тут у нас якийсь тут бардачок, да? А, бардачок тут над головою водія. Класна штука теж. Який закривається, до речі. Так що, друзі, ось такий стан. Зараз вам ще покажу по, по правій стороні даний автомобіль, як виглядає всередині. Ось бачите, в якому стані карти. Пороги, друзі. Ось так, торпеда, ка пе пе. Так, є. Це все вам показав. Розказав, до речі, друзі, до автомобіля маємо два ключа. От, що немаловажно, також плюс. Так, це показав, показав вам. Далі, далі, далі покажемо, в якому стані знаходиться у нас грузове відділення в автомобілі. Ось так, зразу звертаю увагу на порожку. Порожка в нас видно, що хтось там ставав, щось ходив, якісь сліди експлуатації є, але, друзі, вони не критичні зовсім. Далі ось ця стінка, перегородка. Перегородка також не зачовгана, як то кажуть, типу не задерта, того що буває і в хужих станах набагато ця перегородка. Ну і сама ось, друзі, будка, гляньте. Ніде нічого не порвато, не поломано, все зашито, чисто, гарно. По арках трошки видно притертості, що щось там грузило, що він використовувався за своїм призначенням даний автомобіль, але це не критично, друзі, абсолютно. Ось так виглядає всередині грузове відділення даного автомобіля. Оп, є. По криші також вам покажу, що все добре. Отак. І що? Ось така лампа додаткова встановлена всередині для світла. Ще одна лампа ось така. І ось там лампа. Так що всередині світла більше, ніж як достатньо. От, і зараз вам ще покажу з сторони задніх дверок, як виглядає у нас дана, даний автомобіль, друзі. Так, відкриваємо у нас боку задні дверцята. Гляньте, по задніх дверцятах також, гляньте, ніде нічого, абсолютно, все супер. Ну, реально гарний, дуже, дуже гарний стан даного автомобіля. Ось так підножка, отак пороги і ось ця у нас дверка. Так, а це, якщо взяти взагалом, ось так виглядає будка, друзі. Реально, класний, класний, хороший автомобіль. Бо, повірте, бачили багато за весь свій час продажу автомобілів, бачили багато всяких автомобілів. Це реально дуже є хороший. Так, ну і що, друзі, саме головне по комплектації. Зараз сам пробіжуся, покажу. Зробимо запуск автомобіля. От. Так, запускається, до речі, вже кажу вам кнопочку, друзі. Хоп, нажали кнопочку. І автівка запускається. Так, бачите, запустили.
Абсолютно немає ніяких у нас там помилок чи ще щось по автомобілю. Все працює чітко, гарно, коректно. Я скажу так, що реально дуже достойний, хороший автомобіль. Так, є, є, є. Це я вам показав, це є. Ну і по комплектації. Підемо по зовні спочатку, подивимося, що у нас є зовні на автомобілі. От, значить, по зовні автомобіля. Зразу, друзі, видно по передній частині автівки, що в автомобілі є противотуманні фари. Е, попереду є парктроник, друзі. Друзі, є парктронік спереду. Е, далі є парктронік позаду, друзі, є. Підножка ось така є в автомобіля. От, триста шістнадцятий. Колір сірий. Зразу бачимо, що камера заднього виду також, друзі, є. І я вам показую, ось тут є у нас, бачите, запасочка. І ось так виглядає повністю понизу автомобіль. Ніде ніякої нержавчинки, нічого нема, бачите, в якому стані виглядає днище самого автомобіля. Ось тут, і ще ось так вам покажу ось тут. Оп! Реально, реально класний стан. Ну і що до комплектації далі ще, друзі? Дивимося, дивимося, що далі до комплектації маємо. Так, закриваємо, якийсь такий вітер. Так, є, по комплектації, друзі. Опа, сідушечка у нас, забув вам показати, сідушечка у нас пілот. Опа, так. Сидіння у нас пілот, друзі, бачите, виставляється собі на, ва- на вашу вагу. Дуже класна штука в спринтері. Є, далі, далі, далі. Клімат-контроль має даний автомобіль. Підігріви, підігріви сидінь ось тут видно є, бачите, кнопочка підігріву сидінь. Далі, круїз-контроль є. Так, є круїз-контроль у нас. Потім, потім, потім. Закриємо ще ці двері з цієї сторони. Оп, не закрили. Оп, закрили. Закриємо, закрили двері. Далі, друзі, що в нас є ще? Так, клімат-контроль, я вам сказав, є даного автомобіля. Потім ось камера заднього виду та парктроники, воно зразу включається кнопочкою. Тут теж можна кнопкою, бо включається задню передачу, коробка шестиступка, як завжди. Навігація, друзі, є, радіо, телефон підключається от до автомобіля. Потім ще, друзі, ми маємо, увага, от реально, що саме класне в цього спринтера, друзі, ю ес бі зарядочки, Type-C, даже, до речі, вже бачите, Type-C зарядка є. І що прикольно в цього спринтера, друзі, реально, то е- ось ви бачите, що є автоскладання дзеркал. Тобто автоматично складаються дзеркала. Плюс до того всього, друзі, ми ще маємо е, датчики мертвих зон. Ось тут, от, бачите, в зеркалі стоять датчики мертвих зон з двох сторін. От, кермо ось таке прикольне, мультикермо є, е, оптика на авто в даному автомобілі. І що рух по смугах ось тут є, адаптивний круїз, друзі. Так що, ну, реально дуже-дуже багато чого всякого є в цього автомобіля. Ось тут собі можна навігацію дивитися. Так, і що в нас є? Вон.
Допоміжні асистенти водію E S P. Ось парктроники передні, задні, бачите. Активна система контролю смуги руху, руху є. Камера паркування, система контролю смуги руху, Attention Assist, система контролю мертвими зонами. Бачите? Це, що я вам казав. Оп. А, он тут не загоряється. Ну, окей, воно так включається. Зимові шини обмеження, акустичне блокування, автоматичне блокування, А З С є. Ну, з подопіжних системах вам показав. Такий доступ, що освітлення і система сама. В общем, друзі, так що ось така комплектація у нас даного автомобіля є для вас. Що саме головне? І саме головне, друзі, це, це по цьому автомобілі. Це у нас, друзі, ціна питання. Друзі, за чистий двадцять перший рік, увага, реально, чистий двадцять перший рік, за оригінальний пробіг е, двісті сімдесят тисяч, за обслужений повністю автомобіль, який б'ється по сервісу від А до Я, що він обслуговувався, класно заїжджав. От, за триста шістнадцять, за крутий колір, круту комплектацію, ціна даного автомобіля десь буде орієнтовно вартувати, друзі, в районі тридцяти тисяч доларів. Так що, будь ласка, друзі, хто розраховує на такий бюджет і шукає реально хороший, класний, цілий, повністю, друзі, цілий автомобіль, заїжджаємо до нас на тест-драйв, надамо вам максимум інформації щодо цього автомобіля, де купувався, як купувався, треба сервісна історія, сервісну історію, друзі, надамо, тобто надамо вам максимум, максимум того, що ви захочете, друзі, щоб ви знали, який ви купуєте автомобіль. Так що, друзі, всім вам гарного дня, заїжджайте до нас, пока-пока.